Немає.
Ця перевірка більше стосується звільнення з роботи. Тобто це ключовий, ну, елемент відповідальності, це таке, ну, направлення закону, дух закону. Тобто ви питаєте про НАБУ, це вже більше кримінальна відповідальність. Ці речі не виклю...
Ну, не більше, а точно так.
Ці речі не, відклю... не виключають одна іншою, але вони, тобто Т С К цим не займалася.
Ну, і я тут маленьку ремарку скажу, ну, дійсно зараз, ну, якби питання корупції піднімається постійно, і, ну, і що там суддів мають звільняти, тому що там є корупція. Це да, але, ну, от, е, цей процес і цей механізм, якщо він буде задіяний, якщо він реально буде задіяний, це і буде сигналом для того, щоб інші перевірки відбувалися належним чином і дійсно відбувалися певні санкції до окремого судді. Тому ми і почали з цього.
Так, я тоді дуже швидко процедуру. Значить, яка, як виглядає процедура перевірки? Звичайно, мусить бути заява. На жаль, автоматично Т С К нічого не перевіряла, хоча, ну, як на мене, це було б, можливо, більш правильніше, але тим не менше, хтось повинен ініціювати. Будь-яка фізична або юридична особа мала б ініціювати заяву. Коли та заява надходила, Т С К її розглядала, готувала відповідний висновок про те, є підстави для звільнення чи немає підстави для звільнення. Цей висновок е, передавався Т С К у Вищу раду юстиції, якщо був висновок про порушення присяги судді, тобто про звільнення судді, або Вищу кваліфікаційну комісію суддів, якщо е, Т С К прийняла рішення про те, що суддя, ну, не підлягає звільненню. Е, цей висновок розглядався в Вищій раді юстиції, ну, або в Вищій кваліфікаційній комісії Т С К. Тобто, ну, по суті, чесно кажучи, воно заново розглядався, так, оцей висновок. Після цього а, відбувається подання президента або Вищої раді юстиції відповідно про звільнення, якщо такий висновок прийнятий, або а, і після а, вже останній етап це є видання прийняття указу президента або постанови Вищої ради, постанови Верховної Ради про звільнення. Лише після того, як винесено відповідний указ або постанова, суддя вважається звільненим. На даний момент такі, такі одна особа лише була звільнена.
Тобто для постанови буде достатньо лише голосів декількох депутатів. Ну, не потрібно ж двісті двадцять шість на постанову.
Ну, ну, потрібно чому?
Потрібно.
Потрібно?
Потрібно, потрібно, та, звичайно.
двісті двадцять шість?
Доброго дня. Андрій Бойко, представник Вищої ради юстиції, та будете мати змогу дати йому питання. Тому я та, е, далі е, це процедура розгляду справи у Вищій раді юстиції. Е, теж дуже просто, коротко, щоб ви мали можливість більше поспілкуватися з представниками цих органів. Значить, коли заходить в Вищу раду юстиції, йде спочатку відкривається провадження, потім Відбувається підготовка висновку члена Вищої ради юстиції, опрацьовує матеріал справи, готує висновок. Цей висновок розглядається дисциплінарною секцією Вищої ради юстиції, тобто це частина, лише не вся Вища рада юстиції, а її частина, тобто та, яка відповідає за розгляд дисциплінарних проваджень проти суддів. Ця секція приймає рекомендацію, тобто рішення про те, є підстави для притягнення судді до відповідальності чи немає. Це рішення має рекомендаційний характер, але в процедурі воно є обов'язковим. Потім це рішення дисциплінарної секції передається на вже засідання повного складу Вищої ради юстиції, яка вже приймає відповідне рішення про звільнення, тобто на подання про звільнення, або відсутність підстав для звільнення і там передачу або в Вищу кваліфікаційну комісію, або взагалі закриття проваджень в зв'язку з відсутністю будь-яких.
Терміни визначені, це місяць, півроку, рік. Скільки триватиме розгляд справи? Визначено якимось терміни, якимось законом?
Ну, наскільки я знаю, законодавством не визначено.
Ну, законом про відновлення довіри встановлений тримісячний, тримісячний строк.
Три місяці, але, але його порушення не тягне за собою там припинення дисциплінарного провадження. Це йде по, скажімо, порядку черги, правильно я так розумію? Хоча зараз воно більш, я так розумію, пріоритетне. У Вищій кваліфікаційній комісії суддів це, по суті, аналогічна процедура. Єдине, що в Вищій кваліфікаційній комісії немає проміжного такого, так би, дисциплінарної секції, воно...
Я дуже перепрошую, а можна повернути?
Так.
Людям, це йде за висновками Т С К, так?
Так, абсолютно вірно.
Так, якщо за висновками Т С К, то висновок члена Вищої ради юстиції не передбачається. Тобто висновок Тимчасової спеціальної комісії вже прирівнюється до е, висновку е, чи В К К С, чи члена В Р Ю, і він безпосередньо вже розглядається е, секцією дисциплінарної Вищої ради юстиції.
Mm. Ну, мається на увазі, призначається ж доповідач, правильно?
Ну, це доповідач, але він не здійснює перевірки.
Визначається. Угу.
Тобто перевірку здійснює тимчасова спеціальна комісія, яка повністю збирає всі матеріали, які стосуються поведінки судді, робить свій висновок. І за цим висновком член Вищої ради юстиції просто здійснює доповідь як на секції, так і на Вищій раді юстиції.
Угу.
Але висновок має свої правові наслідки, тобто висновок члена Вищої ради юстиції є обов'язковий до розгляду. В даному випадку є окремий спеціальний закон про відновлення довіри до судової влади, і відповідно до цього закону, власне, висновок тимчасової спеціальної комісії є обов'язковим до розгляду.
Угу.
І тому висновок члена В Р Ю немає як такого, тобто можна...
Угу.
Просто є член Вищої ради юстиції, якому розподілено шляхом автоматизованого розподілу, він здійснює доповідь за тим висновком, який він є вже тимчасовою спеціальною комісією прийнятий.
І, тобто, бере висновок і при цьому ніяких додаткових дій він не робить. Чи він має, він же має право.
Ні, він може додаткові коментарі надати свої, тобто він переглядає, безумовно, цей висновок і може на дисциплінарній секції чи на Вищій раді юстиції дати якийсь коментар.
Угу.
Він вважає, щось підтверджується, щось не підтверджується, але це не є самостійний висновок, тому що він не здійснює перевірки як такої.
Угу.
Перевірку здійснює тимчасова спеціальна комісія.
Бачите?
Ще питання яке?
Так.
У нас, між іншим, я перепрошую, у нас з цього приводу було дуже гаряча дискусія, бо більшість членів ВРЮ, власне, пропонували саме такий шлях, як ви.
Ну просто я дивлюся регламент, я ж не, ну, вашому може.
Ну, воно не зовсім так.
Ну.
А я взагалі був навіть проти того, щоб цей висновок тимчасової спеціальної комісії розглядався на дисциплінарній секції.
Угу.
Тому що дисциплінарна секція не має вже тут предмету для розгляду. Закон каже чітко, що він є обов'язковий для розгляду Вищої ради юстиції. І по великому рахунку він міг навіть на секції не розглядатися, але для чистоти проведення дисциплінарного провадження, то вирішили, що все-таки ну, член Вищої ради юстиції не буде здійснювати свого висновку, але попередній розгляд на дисциплінарній секції буде відбуватися.
Угу.
Це, власне, ну, от, був конфлікт, коли тільки було перше засідання от Вищої ради юстиції, і тоді сказали про те, що коли от почав, почався якби більш такий детальний розгляд цих висновків, і почався конфлікт у суспільстві,
Я думаю, що
У нас був, у нас був, ні, ну, у нас був дуже е, серйозний спір щодо цього, якщо ви звернете увагу, е, перші висновки були і висновки членів ВРЮ.
що тормозиться цей процес.
От по перших висновках Т С К, я не знаю, чи вони відображаються на сайті в матеріалах, чи не відображаються, але перші члени ВРЮ, які отримали висновок тимчасової комісії, давали свій висновок.
вони робили свій висновок.
Тоді ще я підняв це питання, що ми не вправі цього робити, бо правова природа висновку тимчасової спеціальної комісії, вона прирівнюється до висновку відповідно до закону або Вищої спеціальної комісії, Вищої В К К С, або до висновку члена ВРЮ. Тому не може ще хтось здійснювати повторну перевірку, скажімо, поведінки судді.
Угу.
А можна повернутися до питання щодо е, строків розгляду?
Так.
Е, З якого моменту починається цей строк е, три місяці?
Загалом, якщо ми говоримо про дисциплінарні провадження, строку як такого немає, але є строк притягнення до дисциплінарної відповідальності. Ми презюмуємо, що строк дисциплінарного провадження не може переважати строк притягнення до дисциплінарної відповідальності. Ми однозначно зараз зійшлися на тому, що строк притягнення до дисциплінарної відповідальності за порушення присяги є три роки. Відповідно, зрозуміло, що Розгляд цього питання так само не може переважати строк притягнення до дисциплінарної відповідальності, саме як за порушення присяги.
Ну так, але якщо от сказати, то з цим є справді велика проблема. Якщо Вища рада юстиції, хвала і честь, з моменту створення вже багато висновків прийняла реально по цих справах, то В К К С ще, ну, на даний момент жодного не розглянула, і от зараз вона починає розглядати деякі, приймати рішення за зверненням, які були, наприклад, в липні минулого року.
Ну, я уточню, станом на минулий тиждень ми розглянули двадцять вісім висновків тимчасової спеціальної комісії з сорока трьох. Тобто ми вже, по суті, по суті, доходимо до фінішу. Там є об'єктивні затримки, які пов'язані з тим, що судді не з'являються, вони щось всі похворіли в цей, в цей період. І закон, ну, закон передбачає, очевидно, це правильно передбачає, що навіть перший раз ми не можемо розглядати без участі судді. От, і безумовно, що є такі об'єктивні затримки в розгляді.
Так, я тоді останній слайд просто про саму, якщо процедуру розгляду справи у вже на безпосередньо на засіданні, то її можна розбити на такі етапи. Тобто починається будь-яке засідання з формування порядку денного, тобто затверджується відповідний порядок денний. Відкриття, повідомлення учасників, це перед тим, звичайно, перепрошую. Відкриття засідання. А, щось я тут трошки помилився. Відкриття засідання, формування порядку денного, затвердження на засіданні порядку денного, початок розгляду конкретної справи, перевірка, звичайно, явка учасників, перевірка наявності підстав для того, чи розглядати, чи для відкладення розгляду. В подальшому потім заслуховується доповідь члена Вищої ради юстиції по конкретній справі, питання можливі до відповідача, ну, до доповідача, перепрошую. В подальшому заслуховується сам суддя, якщо він з'явився, або його представник. Після цього члени Вищої ради юстиції можуть задати питання до судді чи його представника. Потім йде зазвичай пояснення заявника, потерпілих або інших запрошених. Знову ж таки, питання до цих осіб. Після цього видалення в нарадчу кімнату, де приймається рішення, оголошення даного рішення і в подальшому воно публікується на сайті Вищої ради юстиції. Це так дуже коротко про процедуру, щоб дати можливість безпосередньо членам цих органів ключових, то я, напевно, на цьому закінчу. В подальшому ми вже в наступній частині зможемо більш детально про це поговорити.
Угу.
Ви маєте якусь ще, чи так можу говорити?
Прошу.
Ну, якщо є питання.